Я, Філіп Дикань, ведучий цієї програми, радий вітати всіх, хто налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», щоб послухати про те, що ми будемо говорити. І ми не часто, знаєте, якось так відбувається, що не часто запрошуємо колег, чи колеги до нас ходять, бо багато є інших цікавих тем, але не тому, що не через якісь ревнощі професійні, не знаю, чи якісь такі моменти, а навпаки, ми завжди раді надавати слово в тому числі і колегам, в тому числі з інших регіонів України. Звісно, що час від часу робимо це. А, наприклад, нещодавно говорили з шеф-редакторкою проєкту Ukrainer International про їхній новий проєкт документальний. І, знаєте, тим більш приємно і, мабуть, важливо, навіть так скажу, коли є приводи для того, щоб поговорити з колегами регіональних ЗМІ, таких, власне, як ми. І я із задоволенням представляю гостю цієї половини сьогоднішньої програми «Накипіло ввечері», шеф-редакторку Вільного радіо з Донеччини Анну Сердюк з приводу нового цікавого проєкту, який називається «Листи до Бахмута». Анно, радий вас вітати на хвилях радіо «Накипіло».
Вітаю.
Отже, Аню, я спочатку, перед тим, як поговорити, власне, про проєкт, хочу попросити вас трішечки розказати про себе. Ну, я маю на увазі, звісно, про саме радіо, про Вільне радіо. Власне, наскільки я знаю, ви розпочали працювати в самому безпосередньо Бахмуті, ну, зараз не там, але ви пішли трішечки іншим шляхом, ніж ми. Ми почали з онлайн-мовлення і до FM, а у вас шлях інший, з FM-радіо до онлайн, так?
Так, ми загалом запускалися як місцева локальна радіостанція для того, щоб працювати для людей, які проживають на місцевості, бо на тому етапі, це був 2017-2018 рік, на жаль, в Бахмуті з радіо, з вибором було, або радіо з окупованих територій, це російська і пропагандистська машина здоровезна, яка все перебивала, або, максимум шансон.
Угу.
І одна радіостанція. І через це ми захотіли якось це розбавити і додати україномовного контенту, і вдалося на певний період часу.
Ну, вкрай знайома історія, я скажу так, Бахмут можна якось зрозуміти, хоча також з натяжкою, так би мовити, щодо відсутності фактичного радіо, але Харків 1,5 мільйонне місто, але у нас також із власним харківським радіо були величезні просто проблеми. І наскільки у вас був, ви налагодили зв'язок із слухачами?
Ну, ми стартували чисто для міста, це було в новинку, не скажу, що це було легко і всім зрозуміло, тому що в місті, де за всю історію незалежності був тільки один мер, якось звикли, що якщо щось з'являється, то воно чиєсь.
Ох.
Тому перший рік-два ми присвятили тому, щоб пояснити, що ми не чиїсь, <laughs> і те, про що ми і як ми формуємося і розвиваємося.
Угу.
Вже потім було приємно десь по вулиці трошки почути наше радіомовлення, ну тому що ми просто розуміли, що ті пісні, які ми граємо, більше ніде і не почують. Ми привчали навіть таксистів, ви знаєте, у нас була система, містечко маленьке, ми просто сідали в таксі і просили поставити наше радіо. І по черзі кожен це робив, щоб таксисти запам'ятовували, і коли вони дізнавалися про те, що в місті з'являлось радіо, то вони могли новим людям розповідати.
Угу.
Такі у нас були свої амбасадори <laughs> потрошку.
Так. Таку пошту налаштували, створили, можна сказати, перевчили таксистів, а слухайте, це ж канал розповсюдження просто феноменальний, дійсно. Якщо щось звучить в таксі, то це значить, люди будуть про це знати. <laughs> Це точно.
Так.
Ну, слухайте, ви знаєте, ми з вами браття або сестри-близнюки, можна сказати, в якомусь роді. Це точно. Ну і ви, звісно, вам довелося свого часу перебратися з Бахмуту. Як ви зараз мовите? Яким чином?
На жаль, наше мовлення припинене.
Угу.
До цього в останні кілька місяців у нас був хоча б гірник, бо нам додали ще одну хвилю, коли ми почали мовити на всю Донеччину, і було кілька вишок з нашим обладнанням, тоді ми розширювали новини до загальнорегіональних, але після останніх подій і посиленого наступу з боку росіян на Донеччині гірник більше не передає сигнал. Наразі мовлення повністю припинене.
Шкода, звичайно, хоча зрозуміло, але я вам бажаю, щоб все ж таки якомога скоріше настали часи, коли ви повернетесь в FM-мовлення і вас буде чутно і у себе на малій батьківщині, як то кажуть. Ну, я дивлюся сторінку вашого радіо, і у вас, ви з гордістю, абсолютно обґрунтовано, я так розумію, пишете, що ви номер один в Донецькій області, між іншим, за дотриманням стандартів згідно з моніторингами спеціальних інституцій, будемо так казати, і є на мапі рекомендованих медіа України.
Дякую.
Це я для слухачів, щоб трішечки познайомити з вас. Вітаю вас з цим, це вкрай, вкрай важливо, звісно. Ну і про проєкт, власне, тепер, Анно, «Листи до Бахмута». Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Листи до Бахмута – це наш формат збереження історії. Ми довго думали, що зробити до дня народження. В 14 вересня Бахмуту був 450, святкував якби свій день міста. Це було 453 роки офіційно, як зараз зазначають, від першої людини, яка там поселилася, як рахують історики. І життя там не припинене. На жаль, станом на зараз в місті знаходяться тільки росіяни і тільки їхній госпіталь та якісь бази в підземеллях, а від міста залишився 1% від будівель.
Угу.
Втім, вважається, що це ще має свій статус проживання. Багато людей виїхали, ми подумали, що втрачений дуже великий шматок історії. Люди виїздили часто без своїх фотоархівів, без своїх якихось записів, і поділитись цим не завжди була можливість. Тому це ідея цифрового архіву, звернення до міста, можливості написати листа своєму місту і згадати якісь важливі моменти разом з цим містом, об'єднавшись у цих спогадах. Наша ідея в тому, щоб це було достатньо багато спогадів для того, щоб скомпонувати величезну історію того, яким був Бахмут у 20-21 столітті через призму людей.
Угу.
Загалом це було собі місто велике, воно функціонувало, там було дуже багато всього. І потім розлетілось на друзки через агресію, через знищення, через бомби, люди масово виїздили. І тепер, ну така от аналогія буде, от у мене є окуляри, наприклад, і кожен дивився на це місто через свою призму, свою історію особисту.
Угу.
А якщо їх накласти, буде такий цілий вітраж. І замість попелу ми побачимо місто, яке жило, яке мало свій тип квітів, свої навчальні заклади, готувало медиків, готувало поетів, там жили літератори, там жили творчі люди, там жили бізнесмени, ті, хто зараз роз'їхалися країною і тепер розвивають бізнес в інших регіонах, але вони формувалися в Бахмуті. І певне підґрунтя давало тому, щоб сформувати цих людей, які тепер привносять уже в економіку інших міст. І хотілося б дуже це зберегти в різних зверненнях і, зокрема, додати певний терапевтичний ефект до цього, оскільки втрата міста – це втрата, і проживання цієї втрати, воно не у всіх працює і не всі з цим працюють, скажімо так. Психологи радять писати листи, коли боляче, і я подумала, що це можна було би об'єднати. Так воно у мене сформувалося у саме лист до Бахмута, а не просто спогади, які ми можемо об'єднати, і серію інтерв'ю, яких ми можемо провести, для того, щоб людина могла сісти в тиші з собою, поговорити з містом, за яким сумує, або можливо, має певні інші почуття до цього міста, і вилити їх на папері.
Угу.
Саме тому у нас є варіант як паперового, звичайного листа, так і онлайн-листа, щоб і для різних людей різного віку можна було це запропонувати, кому менш комфортно, можливо, цифрові технології використовувати для цього. І водночас дати можливість якоїсь такої інтимності, скажімо так.
Угу. Ну, от саме це, знаєте, ваша пропозиція така написати живого, я скажу так, листа, незвичного вже для багатьох, бо хто з нас пише такі от листи на аркушах, якісь відкриті листи, те, що називалося листівки. Є такі люди, але мені здається, їх дуже, дуже мало. В основному обходимося, звісно, електронними листами. Ви і це пропонуєте, і вони є навіть вже на сайті проєкту. Але от пропозиція написати саме такий лист, це дуже здорово, це дійсно інтимно, якось дуже-дуже дуже дистанцію ту, знаєте, робить менше. І також от ви, що мені дуже сподобалось, ви пропонуєте написати Бахмуту як старому другу. Просто от представити місто людиною, так, як це правильно сказати, олюднити його, да? Зробити так.
Олюднення, напевно, території.
Так, абсолютно точно. Це здорово.
Але так і є. Ми коли пишемо комусь, ми ж не уявляємо, що це просто там Google Maps.
Угу. Абсолютно точно. І більше того, я думаю, що для, ну, якщо не для кожного, так, звісно, не можна узагальнювати, але все ж таки для багатьох людей будь-яких міст, а до яких вони припікають, то, що називається, да, якщо серце лежить, то вони, ну, всі ми, я так скажу, багато хто з нас ототожнює міста, якось наділяє якимись людськими якостями. Це абсолютно нормально. І у вас адреса навіть також стара, так?
Наша адреса для прийому цих листів – це наш офіс, Горбатова, 69 в Бахмуті.
Угу.
Це стартова сторінка нинішнього сайту для Вільного радіо. Раніше в цьому приміщенні була, власне, і пошта. Тож все правдоподібно, наскільки це можливо, ми постараємось, щоб це було так.
Ну, навіть
А надіслати, так.
автентично, я б сказав. Угу.
Наразі вона перейменована, але так склалося, що таблички ніхто ніколи не виготовляв на нову назву вулиці, тому станом на зараз іще приймаємо на стару адресу. Сподіваємось, це виправить.
А як листи живі, що називаються листи, ну от паперові, доходитимуть до вас?
Збирати ці листи будуть всі осередки для бахмутян по Україні. Наприклад, в Харкові є осередок для бахмутян на вулиці Лермонтовській, 8, який працює в будні з 9 до 5, і туди можна принести свій лист.
Ага.
А ці осередки будуть потім колекціонувати, скажімо так, якийсь час ці листи, і ми їх заберемо потім звичайною поштою для того, щоб оцифрувати і додати їх до спогадів на сайті. Чому осередки, власне, ми собі обирали? Тому що масштаб поширення теж трохи інший. Приходять все-таки переселенці, коли в осередок, щоб поспілкуватися зі своїми, є люди, які просто приходять туди не за допомогою певною чи ще щось, а просто перетнути зі своїми. Там працюють люди з Бахмутської громади, теж переселенці, туди приходять переселенці.
Угу.
І це такий маленький Бахмут в кожному місті, де існує цей осередок. То таким чином вдалося створити певне партнерство з міською навіть владою, попроситися до них, щоб вони розміщували у себе коробки для того, щоб залишити листи, і також допомогли нам і долучилися осередки для бахмутян, які приймають в інших регіонах «Я Маріуполь». Частина осередків «Я Маріуполь» приймають бахмутян. Це коротший перелік, не всі вони їх приймають, саме тому у нас на сайті є повний перелік, з яким можна ознайомитися і знайти найближчий до вас.
Угу.
Загалом це близько 15 точок по країні офлайн.
Ага, вони є, це не проблема, здорово. Між іншим, може, ви не знали, у нас вже немає вулиці Лермонтовської, є вулиця Майка Йогансена.
О, як красиво.
Це нас дуже тішить, не те слово, да. А я хочу, ми ще, у нас не так багато часу залишається, але враховуючи, що довелося от таке екстрене включення робити, ми ще повернемося до проєкту, бо він не обмежується написанням листів, скажімо так, ви ще є мета у вас. Я хочу просто, з вашого дозволу, зачитати один лист, він не зовсім великий, ну і до того ж він пов'язаний також, можна сказати, з Харковом, з харківцем одним. Тому я вирішив на ньому зупинитися. А це лист від Вікторії, 30 років, яка в Київській області зараз мешкає. Ось що вона написала у листі до свого рідного міста Бахмута. Я читаю вірші Жадана, серце стискається, особливо щемко на словах. Цитата далі. «Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому, жителям міста, якого немає. Воно є в наших снах, на фото і в спогадах», далі продовжує дівчина. Спогадів багато, але коли говориш про Бахмут, в горлі відчуваєш неприємний ком. Повітря не вистачає продовжувати.
Я ходила в храм через верхній парк. Любила цю дорогу, особливо рано вранці, коли в неділю місто спить. В храмі було тепло, пахло ладаном і свічками. Інколи, коли я стою в храмі вже в Києві і чую голос або спів, що нагадує дім, ком в горлі стає нестерпно болючим. Чому проходить час, а легше все не стає? Я розповідаю друзям про Артемівський хлібокомбінат, про еклери, які можна було їсти десятками, про сирний торт з курагою. Я купила його собі сама, коли народила сина. Їла ложкою і раділа своєму щастю. Мама засудливо дивилась і казала, що у дитини буде діатез через це. Як може бути діатез через найсмачніший торт в світі? Чи спробую я хоч щось схоже на це колись? Коли люди дізнаються, що я з Бахмуту, мене часто питають, чи лишилось там щось. Нічого. Зовсім нічого? Нічого. Іначе їм цієї відповіді недостатньо. Хочеться точно впевнитися, що хоч щось там має бути, ну хоч стіни, хоч під'їзд. Нічого. Але ми цілі, те вже щось. Над моїм столом висить карта Бахмуту, в паспорті прописка рідного дому, на місці якого тепер нічого. Я, якщо чесно, не знаю, як з цим жити вже третій рік. Волонтерю, здаю кров, виховую сина і намагаюся глибоко дихати, коли ком в горлі стає особливо нестерпним. Ніколи не думала, що я така сентиментальна. Ніколи не думала, що нічого буде так тригерити. Ну, от такий лист. Це один з тих, що вже надійшли на сайт проєкту «Листи до Бахмуту». Це і зізнання в любові, і дійсно таке посилання, начебто близькій і коханій людині, ну і ще і спогади, які назавжди залишаться з мешканцями Бахмуту, яким довелось покинути місто, від якого, ну от як бачите, як написала його мешканка Вікторія, нічого не залишилося. Ну, ми менш з тим продовжимо. Анно, у вас є мета...
Я би, до речі, якщо можна, додам до цього листа, бо дуже, дуже хочеться зараз якраз до нього доторкнутися, і раз саме його ви зацитували.
Да, будь ласка, вибачте. Та, звісно. Угу.
Вікторія згадує про сирний торт з Бахмута, який дуже любили місцеві. І загалом так
От шкода, ніколи не смакував.
склалося, що якогось такого, в принципі, десерту, який би всі асоціювали з містом, його не було. І щоб підживити ці спогади тих, хто виїхав, і дати можливість доторкнутися до Бахмута тим, хто там ніколи не бував, але з певних причин йому теж болить це місто, ми об'єдналися з Євгеном Клопотенко і створили унікальний рецепт про Бахмут.
Оу, здорово.
Це десерт з трояндовим варенням, яке у мене є. Я його нещодавно купила собі спеціально, щоб тепер теж приготувати з шампанським, а також із сіллю.
І сіль, ви знаєте, вона вийшла такою багатозначною в цьому десерті, тому що це і сіль нашої болі, яка в нас так проживає, і це сіль від Соледару, який завжди був поряд і свого часу був містом-супутником.
Клас. Угу.
І це все так замішалося, що якщо раптом ви хочете собі трохи спогадів про це місто, яке свого часу дуже хворіло на троянди і зараз продовжує висаджувати троянди по всій країні, щоб нагадувати про Бахмут, спробуйте цей рецепт, ми вже його опублікували і, можливо, цим десертом ми будемо надихати говорити про Бахмут, зокрема, більше. І також у нас ще є один такий напрямок з цими листами. Ми би хотіли, щоб писали ці листи не тільки ті, хто колись був в Бахмуті, хоча б раз, і для нього щось означає це місто, але і люди, які могли ніколи не бути в місті, але втратили там найдорожче. Це рідні тих, хто загинув за Бахмут.
Угу.
Рідні, які, можливо, не мали можливості поховати своїх близьких, які залишилися в Бахмуті вимушено, і тепер це їхнє останнє пристанище. Ми би хотіли, щоб ці листи могли бути також зверненням до людей, які могли би знати про людину, яку ми втратили в боях за місто, які могли би вшанувати її пам'ять в такий спосіб. Тож сподіваюся, що рідні також долучаться і ми зможемо мати більше таких історій, зокрема, адже це дуже важлива сторінка історії нашого міста.
Саме так. Анно, ви поставили мету зібрати понад 100 тисяч листів. Чому саме така цифра?
А це математично вирахована в моїй голові гуманітарія цифра. <laughs> Я собі так подумала, що так, свого часу населення в Бахмуті там за дуже далекою статистикою було в районі 70 тисяч людей, враховуючи, що там було дуже багато студентів постійно, які приїздили, бо був медколедж, педколедж, були інститут іноземних мов.
О, як гуманітар я розумію вас.
В общем, там 6 навчальних закладів дуже різних були саме для студентів. І ми пододавали трохи, викреслили, ну, там дуже маленьких, тих, хто, можливо, на жаль, не дожив, щоб або не зможе вже там, не пише, або не зовсім це їм до душі, або не зможе прийти в осередок.
Угу.
Плюс ті, хто за кордоном свого часу приїздив на день-два, військові, які туди приїздили. І так воно вийшло, що це і репрезентативно для цифрового архіву, щоби все ж таки побачити якусь загальну картину, і водночас це реально враховуючи кількість дотичних до міста людей. Це абсолютно не максимум, який може бути, але це все ж велика цифра залученості тих, хто може розповісти про місто, якщо багато людей справді повірять в цю ідею, допоможуть нам записати цю історію, поки не забувається. Тому що я не знаю, як у вас, у мене забувається.
з цими всіми подіями так стається, що ми блокуємо щось собі. Уже складно десь згадати щось дуже щасливе, бо воно стає різко болючим. Боляче згадувати щось щасливе, а це не хотілося би втрачати. Там були щасливі моменти в тому місті, не тільки біль.
Само собою, абсолютно вам вірю, бо у кожного, мабуть, свій біль, незважаючи, де ми живемо, по яких містах ми або місцевостях, місцинах розкинути, звичайно, тому абсолютно вас розумію. Ну і, принаймні, мені так здається. І я так розумію, що ця цифра також все ж таки непроста, бо Бахмуту 453 роки, як ви згадали, і помножено на 100, власне, виходить 453 тисячі, да, гривень, яких ви плануєте зібрати.
Так, ми запустили збір разом з «Повернись живим» для того, щоб об'єднати друзів Бахмута і в такий символічний спосіб, зокрема, після того, як людина завантажує лист на сайті, пропонується, зокрема, задонатити, є пряме посилання на банку. Ми лише спрямовуємо людей, але закуповувати все буде «Повернись живим», адмініструвати ці суми буде «Повернись живим».
Угу.
Наших рахунків там немає. Це офіційна юридична особа саме благодійного фонду, у них є максимальна експертиза в цьому напрямку. Ми плануємо працювати з темою захисту нашого неба, оскільки зараз це завжди актуально, і звітність свого часу саме по цьому проєкту буде у кількості збитих російських дронів.
Угу.
Знаю, що ви теж приєднуєтеся до цього великого збору «Радіо Накипіло».
Так. Саме так, так і є. Анну, дуже вам дякую. Пишіть це вже до слухачів наших і глядачів, бо радіо «Накипіло» можна дивитися і в Ютубі на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані, то зробіть це, підпишіться, будь ласка. Якщо вже є, то поставте вподобайку. Так от, якщо ви мешканець або мешканка Бахмуту, якщо ви жили там або поруч, якщо у вас хтось залишився там назавжди з близьких, рідних, або якщо вас взагалі щось просто пов'язує з цим містом, напишіть листа до Бахмуту і відправте його, ну, можна електронною поштою, можна на сайті буквально, а можна і від руки, як колись писали свого часу, що відбувається, на жаль, вкрай рідко, за адресою Бахмут, Горбатова, 69 для Вірне радіо. Якщо ви живете у Харкові, то можна на вулиці Йогансена нинішній передати через Бахмутську громаду. Дякую Анні Сердюк, шеф-редактор Цивільного радіо. Анна, можете відключатися. Нагадую, що говорили ми про проект «Листи Бахмута» з Анною.
Дякую.
І зараз перейдемо на іншу тему, але через невеличку музичну паузу.